Стормі Омартіан "Сила жінки, що молиться. Його стосунки з людьми". У самотності мало доброго. Усі ми потребуємо спілкування з добрими людьми, бо це допомагає нам триматись на шляху істини. Кожній подружній парі було б корисно мати спілкування щонайменше з двома справді віруючими родинами, адже така дружба надає нових сил і збагачує життя. Контакти з такими людьми зміцнюють нас у нашій вірі і приносять у наше життя мир та наповнюють його змістом, а також допомагають приймати правильні рішення у критичних ситуаціях. Позитивний вплив дружби з віруючими людьми благотворно позначиться на подружньому союзі. Пам'ятаю, як одного разу друзі запросили нас з чоловіком на вечерю до себе додому. Але перед самим виїздом ми з Майклом сильно посварилися. І під час поїздки в машині панувала напружена тиша. У той момент я могла думати лише про одне – як нам просидіти у друзів увесь вечір і не зіпсувати настрій господарям. Проте, приїхавши до них, ми відразу відчули, як теплота, любов і благословення Божої присутності проникають у нас, у наші думки і почуття. І незабаром ми вже сміялись та розмовляли, забувши про цей неприємний інцидент. У тому домі не відчувалась звична чергова атмосфера вечірки. Ми відчули, що в їхньому домі перебуває Божа радість, яка так благотворно вплинула на нас з Майклом. Нерідко траплялись і протилежні ситуації, коли друзі приїжджали до нас у гості після серйозної сварки, а повертались додому вже з миром в серці. Одного разу наші друзі, чоловік і дружина, навіть подзвонили і сказали, що зустріч, мабуть, не відбудеться, бо в них щойно сталася жахлива сварка. Я відповіла, що чудово їх розумію, адже і з нами таке траплялось, але нам усе одно було приємно їх бачити, навіть якщо вони мовчатимуть увесь вечір. До того ж вам треба поїсти, додала я. Якщо хочете, сядете за столом подаль один від одного. Після нетривалих умовлянь вони погодились приїхати, і вечір виявився просто чудовим. Наприкінці ми навіть посміхались з того, що сталося, і вони пішли додому, тримаючись за руки. Зустрічі з віруючими людьми, які люблять Господа, не відбуваються випадково. Треба молитись, щоб такі люди траплялись на нашому шляху. А познайомившись з ними, слід молитись про дружбу з ними, про те, щоб усе погане оминали наші стосунки.
Біблія навчає нас: не впрягайся в одне ярмо з невірним. Послання до Коринфян, 6 розділ, 14 вірш. Це не означає, що ми маємо уникати контактів із нехристиянами. Проте ми не можемо мати тісних стосунків з тими, хто не знає і не любить Господа, адже це загрожує серйозними наслідками. Праведник веде свого ближнього, а дорога безбожних зводить їх зі шляху. Приповісті 12 розділ, 26 вірш. Саме тому так важливо мати домашню церкву, де можна зустрічатися з однодумцями. Подбайте про те, щоб вас оточували гідні люди, серця яких звернені до Бога. Молися, щоб у твого чоловіка були вірні друзі, і якщо такі є, не перешкоджай їхньому спілкуванню, бо воно діє на них очищувально. Залізо залізо гострить, і людина відточує вигляд свого друга. Приповісті 27 розділ, 17 вірш. І добрі друзі позитивно впливають на нього. Звичайно, якщо в чомусь порушується рівновага, молись про її відновлення. Коли в нас народились діти, Майкл працював цілі дні, а вихідні проводив або в гольф-клубі, або на бейсбольному майданчику, або на стадіоні, граючи у футбол з друзями. Незважаючи на всі мої скарги і протести, нічого не змінювалось доти, доки я не почала молитись про те, щоб Бог переконав чоловіка звернути свою увагу на сім'ю. Господь зробив набагато більше, бо зміни, що відбулись, перевершили всі мої очікування. У чоловіків, на відміну від жінок, зазвичай небагато близьких друзів, тому що чоловіки весь час зайняті власною кар'єрою та, як правило, не прагнуть заводити нові знайомства. Тут дуже може допомогти молитва. Навіть якщо твій чоловік не віруючий, ти можеш молитися про те, щоб у нього з'явились вірні друзі. Чоловік моєї близької подруги не знав Господа, але ми багато разів молились, щоб він почав спілкуватись з віруючими колегами. Бог влаштував так, що цей чоловік опинився у справжньому оточенні Божих людей, і це стало причиною нашої спільної радості. Молися за всі стосунки й контакти свого чоловіка з батьками, братами й сестрами, тітками, дядьками, кузенами, колегами та навіть сусідами. Молись, щоб його спілкування з ними ніколи не затьмарило злопам'ятністю чи жагою помсти. Погодься, що чоловік, якого гризе образа на когось, неприємне видовище.
Молитва. Господи, я молю Тебе, щоб у мого чоловіка були добрі, віруючі друзі, яким він міг би відкрити своє серце, які б мали мудрість і були готові говорити йому не улесливі слова, а правду. Даруй йому мудрість і навчи розбиратися в людях, щоб уникати тих, що розбещують його. Покажи йому переваги дружби з віруючими людьми і зроби так, щоб йому було цікаво з ними. Подари нам знайомство з віруючими родинами, з якими ми могли б установити дружні стосунки. Я молю, щоб у мого чоловіка були добрі стосунки з кожним членом його родини, із сусідами, знайомими та колегами. Сьогодні я особливо хочу помолитись за його стосунки, назвіть ім'я конкретної людини. Нехай вони ставляться один до одного з прихильністю й уникають непорозумінь у спілкуванні. Нехай там, де була сварка, настане примирення, нехай усе відбудеться мирним шляхом. Я молю, щоб мій чоловік шанував свого батька і матір, щоб життя його було довгим і благословенним. Навчи його прощати образи і не тримати зла ні на кого. Господи, Ти казав, що той, хто ненавидить брата свого, той перебуває в темряві, у темряві ходить і не знає, куди йде, бо темрява засліпила йому очі. Я молю, щоб мій чоловік ніколи не був засліплений злобою, а завжди вмів прощати. Нехай він ніколи не зневажає і не судить нікого, але пам'ятає, що всі ми станемо перед судом Христовим. Навчи його любити ворогів, благословляти тих, хто проклинає його, чинити добро тим, хто ненавидить його, і молитись за тих, хто зневажає і переслідує його. Прошу тебе, допоможи мені завжди бути його найкращим другом, щоб наша дружба тільки міцніла, і нехай він сам навчиться бути справжнім другом. Я молюсь в ім'я Ісуса Христа. Амінь.